Сьогодні коротке відео про прибирання у хомячки Пушки. Не перемотуйте. Спочатку насипаємо стружки у нашу клітку акваріум. Ставимо колесо. Розміщуємо домік. Ставимо кормушку та додаємо корм. Вішаємо поїлочку для хом'яка. Додаємо наповнювач для гнізда. І останнє запускаємо нашого любимого хом'ячка у нову домівку. Хом'ячок зі всіма ознайомлюється, та як ми поміняли стружечку, зразу перейшов в колесо крутити. Також наша Пушка не любить спати в цьому доміку і завжди спить в куті, робить собі з наповнювача гніздо. Скоріше всього, я поміняю цей домік, напевно, що їй просто холодно в ньому ще спати. А ти підписуйся та не пропускай наші нові відео.